Здоровенькі були. Останній подих 2025 року — це драматичний трилер, знятий Алексом Паркінсоном, який чітко ілюструє найстрашніший страх, особливо для тих, хто боїться товщі води, і корелюється з якоюсь фантастикою. Не кажіть мені, що залишитися на дні моря на глибині 100 метрів наодинці і без кисню — це, по-перше, не видумка, а по-друге, не страшно. Так от, це страшно і це не видумка, адже фільм заснований на реальних подіях. Стрічка розповідає про аварію під час глибоководної місії, де дайвер Кріс Лемонс залишається один на дні моря з обмеженим запасом кисню, а команда веде боротьбу з часом, щоб порятувати його. І, звісно, це займає більше часу, ніж в того було чим дихати. Але про це в кінці відео, аби не ламати кайф. Це художня адаптація одноіменного документального фільму 2019 року з бюджетом 24 мільйони доларів і наразі касовими зборами ніби як близько 20. IMDb 6,9 з 10. У головних ролях Woody harrelson, finn cole, Сімю Лю та cliff curtis. Фільм особисто на мене склав враження, що Бог милує, тож сподіваюся, ви теж кайфанете. Спонсори мають змогу дивитися першими. Нагадую, що ми збираємо на РЕБ та дрони для 93-ї ОМБР, де за донат можна виграти оперативку. А за донат мені буду любити вас довго. Смачного! Починається фільм зі сцени морського дна, від якої я вже кладу купу, і інфи про те, що існує одна з найнебезпечніших робіт — ремонтувати труби біля губки Боба. Ну і загалом накидують кадрів, як відбувається процес цієї стрьомної роботи. А потім ми бачимо ось це. І на цьому весь фільм і будується. Події переносяться в теперішнє, в Шотландію, з нереально крутими краєвидами. По радіо передають штормове попередження, і подивіться, де живуть. Ну, казка якась, і без жодного тобі шлюхеда. Це головний герой і його наречена, яка від завтра лишається на місяць сама, бо в нього заплав, і потім стане зрозуміло, чому такий тривалий. Жіночка обіцяє відеозвіти кидати, а він намагається втішити тим, що це як вирушити в космос, просто під водою. Ну та звісно, нічого стрьомного тут немає. Просто довбане дно північного моря, яке він називає кльовим. Фільм не душить загалом і переносить відразу з корабля на бал, а вірніше на корабель. Демонструє ще одні масштабні кадри товщі води і те, як Кріс добирається по всім цим тунелям роботки. З усіма вітається, говорять про всяку побутову штуку, типу яким кольором будинок фарбувати, і врешті-решт доходить до ось такої бочки ануса, куди будуть закачувати гелій. Дізнається, що його буде до біса багацько, а значить, будуть глибоко, чому Кріс радий. В роздягалці друзяки кажуть, що на борту вулкан. Це такий водолаз номер один. Після чого всі зібралися на інструктаж, на якому мужик дає знати, що наступні 28 днів вони і будуть проживати в цих гламурних бляшанках. Тиск при цьому там буде 100-метрової товщі води. Ремонтуватимуть газові труби. Переривати не можна, бо, каже, домівки людей позамерзають. А як роботу виконають, матимуть 4 дні декомпресії, тире вихідних. Ділить хлопів на команди, Кріс потрапляє з Данканом і ось цим серйозним азіатом на ім'я Девід. Кріс намагається зав'язати розмову, але зав'язує нічого. Данкан тролить азіата за його люб'язність і дізнаємося, що це тіп досвідчений. А Кріс до цього лише 5 разів занурювався, проте кмітливий. Ще вшарюємо, що Данкан один з найкрутіших коригувальників, типу, вони залазять в це очко, на хіба, спитаєте ви, а тому, що тут на кораблі в цих бочках за допомогою гелію, яким насичуватимуть повітря, Організм і має звикнути до 100-метрового тиску, щоб працювати на дні. Старий бере нижню на випадок, якщо матінка природа покличе, Кріс кріпить фотку нареченою, а азіат серйозний мужик, і типу тримай тих, хто зовні, зовні, це just work. Добре, що Данкан добряк і каже, щоб той не переймався. Вдома ніби Дейв справжній татко, це тут корчить мужика. А ще він кльовий, бо набрав шоколадок по одній на день. Перекличка, і ці бочки зачинили, щоб за мить подати в них гелій, поступово змінюючи вміст кисню, до чого Кріс ніяк не звикне, каже. Зовні ж в цей час корабель відчалює на потрібну локацію. А там он дивіться, яке штормове порушення буде, як обіцяли. Показали двох самих крутих старожил, і той, що на борту, приколи гонить про те, що дно світу прибуло, і вони тепер можуть працювати на дні, де до стобіса холодно і темно. А якщо камеру покинуть, то газ в клітинах розшириться і буде габела. Він щоразу так каже. Азіат голяка м'язи качає, а Данкан на вечері розповідає, що коли він починав, треба були лише здоровий глузд і пляшка скотчу, але вже не так. Він тут єдиний реліквія, каже, і зрозуміло, чому його витискають тепер. Стає ясно, що це його остання ходка. 20 років для компанії виявилося достатньо. Тепер він зможе зайнятися гольфом і нічого не робленням. Але якщо чесно, він думав, що в нього ще років 10. Дейв кидає, що за 10 років всю нашу роботу швидше за все автоматизують, і йде спати. Сюди вони хавку скидають. Після Кріс питає, чого Данкан не поступить, як той інший на борту, не піде в менеджмент, але то не для нього, каже старий. Мотивує Кріса, що він класний, і діду йому вже не треба. Пізніше Кріс передивляється відео звіти коханої і тішиться всяким пустункам. Лише подивіться, яке страшне коїться, я б там вмер. В кабіні щось вумне говорять і кажуть, що будуть тусити зі штормом всю ніч, але коротше технології такі, що корабель сам по ГПСу вміє якось там моторами корабель той тримати на поверхні, тож водолазам має бути байдуже при цьому. Он зафіксувалися і далі все роблять компудахтери. До спуску година, тож підйом і час випити каву від 25 Coffee Roasters, так, які вже 10 років виробляють натуральну свіжого обсмажування каву, а в асортименті в них більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. Оскільки обрати серед такого різноманіття може бути нелегко, в 25 Coffee Roasters є особисті менеджери, які допоможуть у виборі. Ну або ж завжди можна скористатися підбором кави на сайті, який в декілька кліків запропонує найкраще саме для вас. Ще й різні нові позиції завжди з'являються, тож переходьте на сайт за посиланням в описі, користуйтеся промокодом ДІМИЧЕНКО і отримуйте мінус 15% на замовлення, ще й з безкоштовною доставкою від 350 гривень. Обирайте і смакуйте каву 25 Coffee Roasters. Після в хлопів починається ходіння по коморам хобітів, набирання всяких корисних штук, і хто не бачив, теж особливо не розуміє, що зараз відбувається. Певно, це так дійсно працюють, і це страшне, бо ці всі катакомби для того, щоб спуститися з корабля на дно без фатальних наслідків. Азіат Крісу накидав фраз про те, що далі тільки робота і будуть там лише вони, і ось всі втрьох сидять у так званому дзвоні. Ось так цей страх ззовні виглядає, і він зараз буде опускатися. 21:17, і мужики починають слухати, як стискається метал, отримуючи все більший тиск товщі води. От ніби обличчя й кам'яні, а ніби й на нервах.
Дзвін на глибині 90 метрів. Відчиняють люк, і якщо ви думали, що там до дна рукою подати, потримайте мій бутерброд. Підрубають гарячу воду, бо там 2 градуси вище нуля, і після певних маніпуляцій з подачею кисню, трансляції, азіат виглядає дійсно як підводний космонавт. Старий старого встигає потролити про дорослий підгузок, бо зміна буде довга, і водолаз готовий. От я не знаю, як у вас, а я від одного уявлення, де вони і що роблять, на такій купі сиджу, це страшне. Коротше, до дна тут ще треба добратися, тож азіат стрибнув буквально в темінь. Данкан буде коригувати, а Кріс каже, що зустрінуться через 6 годин, і теж адьос. Ось і дно. Суцільна тиша, і Кріс відразу загубився, але азіат його лякає, і вони вдвох човгають до місця призначення. Їм скидають кабель живлення, вони його лутають, і ось він, маніфольд. Кабель треба був, щоб підрубити електрику і, відповідно, світло. Ось таку штуку будуть ремонтувати. Данкан контролює подачу всього і вся, на кораблі теж все коригують, і загалом все під контролем. Єдине, все заросло, а між трубами там ледь протиснутися. І поки Кріс не розуміє, як життя його сюди загнало, в корабля починає відпадати автоматика, яка і тримає махіну на одному місці під час лютого шторму, причому не по-дитячому, а вся і відразу. Азіат вшарює, що дзвін живе своїм життям, а значить, корабель рухається. Дає інфу Крісу, тож той руки в ноги і давай вилазити. На кораблі паніка, Данкан скидає максимум пуповини, щоб часу було більше, бо дзвін відчалює. Кріс з горем пополам вилазить з лабіринту, і по кабелю вони підіймаються на маніфольд, але дзвона не видно. А Кріс ще й виграв лотерейний квиток. Кабель живлення не витримує дрейфу, Данкан викинув все, що зміг, і дзвін як дьоргне. І корабель перестав дрейфувати, але ціною Кріса, що став якорем для нього. Азіату, коротше, не вистачає дотягнутися до Кріса, а Кріс буквально задавлений і чекає, коли пуповина просто порветься. На паніці він навіть забуває перемкнутися на балон, коли її передавлює, і кисень перестає поступати. Азіат з холодною головою кидає поради, а на кораблі розуміють, що кисню в балоні на 10 хвилин. Кріс питає, що буде, і азіат каже абсолютний трендець, що є правдою. Кабель порветься, його відкине, і він повинен буде повернутися на вершину маніфольда самотужки, аби вони могли камбекнутися та врятувати. Інакше вони його ніяк не знайдуть. І саме цей момент треба показати.
Передай моїй нареченій, що я.
Корабель знову подрейфував разом із дзвоном і азіатом, а з Крісом зв'язок втрачений. Як же круто тачить Woody harrelson акторською грою. Через трохи частково зв'язок з'являється, і Дейв переповідає, що сталося. Команди на нервах, і постає питання, чому не скинути якір прямо зараз, тому що там є нафтопроводи, і якщо зачеплять, це катастрофа, хоч і дна там значно більше. Коротше, окулястик не може ризикувати екологічною катастрофою, рятувати Кріса ж доведеться якось інакше. Ну подумайте. 8 хвилин лишилося в Кріса, який опинився в тій ситуації, яку я, мабуть, боюся найбільше. Це ж просто страх, повна тиша, повна темінь. І як знайти той маніфольд, коли не працює компас, не зрозуміло. Хоча він он зовсім поряд, здавалося. На борту провели діагностику і рушії працюючі, просто компудахтер здурів, але можна керувати вручну, хоча до цього ніхто не пробував робити подібне.
Коротше, ризики страшні, бо якщо налажають, кораблю з екіпажем кранти, але Кріса ж рятувати треба. Тож двоє головних стають в ручний режим і намагаються повернутися до маніфольду. 190 метрів до місця занурення, а в Кріса 4,5 хвилини. Хоч десь йому щастить, і він побрів правильну сторону. Тепер лише якось треба залізти на вершину конструкції. Що він цьому жаху і намагається робити? Втрачає палку-світилку, але то в нього вона не одна. Коротше, долазить бідолага нагору і згадує, як наречена говорила про те, як їй важко переживати за нього і що просто повертайся. Саме під ці спогади кисень поступово закінчується. З цього моменту починається відлік без кисню. Азіат каже, що це вже повернення тіла, але Данкан так не вважає. Вже близько до занурення, тож дають команду шукати водолаза дроном. Корабель штормить, що страшне. Комп'ютерщик каже, що варіант скинути систему, але на це години підуть, тож треба шукати обхідний. Дрон доплив до точки приземлення, а хукер до сервака прийшов шаманити. Дрон трохи поплавав і, розуміючи, що Кріс на горі, демонструється кадр з початку фільму. Руки спазмуються, але хлоп без ознак дихання. Що не дивно, адже майже 8 хвилин без кисню. Шаман розумними словами розповідає, що зможе напряму перебрати дроти, щоб комп не перезапускався поступово, а зробив це відразу. Ризики теж люті, але він зможе, каже. Сивий питає, чому Кріса не підняти дроном, бо той же здатний, тому що там лещата дуже сильні і можна пошкодити і людину, і спорядження. Він повертає лише тіла, і молодий не хоче ризикувати, якщо Кріс ще живий. Але варіків небагато, і мужик, розуміючи відповідальність, бере контроль на себе. Ну і наступні досить тривожні хвилини мужик намагається тим нещасником підчепити Кріса за карабін, і в нього навіть виходить, проте підняти все одно щось заважає. Це щось карабін, яким Кріс себе прикріпив, щоб, будучи непритомним, не змило. Розумно, 16,5 хвилин без кисню, і на цьому моменті надія покидає, бо мозок навіть після 10 хвилин без кисню відмирає в абсолютній більшості випадків. Флешбекають історію Данкана про першу зустріч з Крісом, де вони, будучи дайверами, рятували рибаків затонулого човна. День шукали, і, звісно, за цей день врятувати можна було лише тіла. Одного не знайшли, і було прийнято рішення дати дружині коробку з-під взуття з сувенірами з його шафки. Данкан каже, що не віддаватиме коробку цього разу, і демонструє провалля між акторською грою двох людей. Хакер дроти покрутив і комп перезапустив, але щось воно не працює. Та ладно, мужик молодець, крутив правильно. Тож всі системи повернулися до роботи, і вони рухаються до Кріса. Азіат за мить знову спускається в морську безодню, зменшують мінімуми, опускаючи дзвін нижче дозволеного, і після фіксації за гео Дейв стрибає, Данкан переживає. Карабіни перечепив і тягне буквально на собі до дзвону, але шторм коригує мінімуми, і той ледь не збиває водолазів. Це треба чути. Але пуповина ціла, і який би Дейв не був досвідчений, Данкан розуміє, що той поспішає, треба рухатися з хвилями, щоб вони компенсували навантаження. Він слухається, і справа йде краще, хоча не без проблем.
Та все ж у Дейва виходить добратися до дзвону разом з Крісом. Це дуже крутий момент, навіть попри те, що Кріс вже 28 хвилин без кисню, 28 довбаних хвилин. За цей час хлоп став тупо синій. Данкан робить штучне дихання, але нічого. Після 28 хвилин шанс на вижити його немає. Але Кріс все одно вдихає повітря, прикиньте. Його дістають, Дейв також залазить, і всі на кормі розуміють, що Кріс дихає, це радість, але не реагує. Це розуміння того, що сталося. Як я говорив, навіть після 10 хвилин шанс малий, що мозок лишиться хоча б живим, не кажучи про моторні функції. А тут півгодини. Тож Кріс не реагує на слова Данкана. Ну, габела, коротше. І дякую вам, що взяли Woody harrelson, я плакаю просто. Дейв розуміє, що спізнилися, хоча як можна було швидше і не зрозуміло. Це ще один емоційний момент. Данкан каже, що хай там як вони його повернули, але нікому від того не легше. Як раптом нагадую, що фільм на реальних подіях. Кріс питає, що сталося, і це ще один момент за 3 хвилини, від якого емоції та ти шо. Коротше, всі до біса раді.
Так.
Данкан каже, що вони цілувалися, але про це потім, а капітан аж мову втратив. Тепер треба лише пережити декомпресію. Кріс чилить і думає, що напартачив, але ні, просто не пощастило. Та він добрався на верхівку, і це дуже врятувало ситуацію. Його не було 40 хвилин, і всі розуміють, що він мав померти. А Кріс каже, що йому було шкода наречену, ніби він її підвів, бо обіцяв, що буде в порядку. Каже, що після цього занімів і ніби провалився в сон. І дякує. Після чого Дейв показує, що переосмислив деякі речі, або ж вдало їх приховував. Кріс телефонує жінці, не вдається в подробиці, але вона щось запідозрила все одно. Декомпресія закінчилася і можна повертатися на землю. Кріс питає, невже Данкан навіть після цього буде сумувати? Той каже, що так, і може поговорить ще з керівництвом. Повертається назад в бочку, ніби забув подушку, і каже, що не готовий він до звалища. Кріс приїжджає додому і розповідає, що водолаз застряг на дні моря, тож довелося повернутися. І довго ж їй допирає, що цим водолазом був він. Знала б вона, яке це чудо, знав би він, яке ж це чудо. Бо вижити без наслідків при відсутності кисню такий час неможливо, але вміст гелію, температури води, витривалість організму і чудо якесь дозволили Крісу зберегти функції мозку навіть після 28 хвилин відсутності того кисню. І так, це справді сталося у 2012 році, і всі події, хоч і подані художньо, розповідають реальну історію, після якої Кріс вже через 3 тижні знову спустився на дно. Здуріти. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2025 році. Дуже емоційний, від паніки і страху до радощів. Можливо, це саме для мене так, оскільки морська безодня — це дійсно як відкритий космос, який асоціюється в мене з страхом і неймовірними ризиками. Напишіть, як вам, бо я вперше дізнався про цю нереальну, здавалося б, історію, яку ніби просто, але вдало адаптували і перенесли на екрани. І як же приємно, що завершилося це лайно хеппі-ендом. Спонсори мають змогу дивитися першими, також мене можна підтримати донатом. Дякую, що ви тут. Почуємося.